Всім привіт, мої шановні друзі. Хоча записую в військових умовах, але все ж таки я не закидаю канал, як ви знаєте, і буду записувати цікаві відео. В цьому відео я розповім про ТОП-5 професій для тих, хто любить українську мову і мріє про успішну кар'єру. Любов до української мови може стати не лише особистою цінністю, а й основою для майбутньої професії. Ще Володимир Сосюра у вірші «Любіть Україну» наголошував на важливості рідного слова. А сьогодні ця любов дедалі частіше перетворюється на конкурентну перевагу на ринку праці. У Державній службі зайнятості розповіли, у яких спеціальностях знання української мови та гуманітарна освіта відкривають найкращі кар'єрні перспективи. Перша професія, друзі, це літературний агент. Літературний агент є посередником між автором і видавництвом. Саме ці фахівці читають рукописи до їх публікацій, аналізують тексти та можуть радити письменникам, як доопрацювати твір, аби він зацікавив читача. В українському класифікаторі професій така посада має назву літературний співробітник. Найкращою освітою для цієї професії є видавнича справа та редагування. Таку підготовку пропонують, зокрема, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Професія підійде випускникам, які захоплюються українською та англійською мовами. Тож, друзі, не тікайте за кордон молодь, а навпаки, нам потрібна молодь, яка буде працювати і піднімати економіку країни і так далі. Наступна професія – актор дубляжу. Актори дубляжу озвучують фільми, серіали, мультфільми, комп'ютерні ігри, рекламу та аудіокниги. Саме їхні голоси українські глядачі чують замість відомих світових зірок. У класифікаторі професій ця спеціальність має назву артист розмовного жанру. Підготовку таких фахівців здійснюють університети за спеціальністю перформативні мистецтва. Серед них Київський національний університет культури і мистецтв, Київський університет культури та Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. У пенсійній службі наголошують, що для успіху у дубляжі важливо не лише досконало володіти державною мовою, а й знати діалекти, мовні особливості різних регіонів і навіть історичні мовні форми. Наступна професія – етнограф або народознавець. Етнографи та народознавці досліджують культуру, традиції, вірування, обряди та звичаї різних регіонів і народів. В Україні навчання за цим напрямом зазвичай відбувається в межах спеціальностей історія та археологія, культурологія або філологія. Таку освіту, друзі, пропонують Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Також в Києві-Могилянській академії та Острозька академія. У трудових книжках випускників ця професія часто фігурує як науковий співробітник, мистецтвознавець або консультант із питань історії. Напрям зацікавить школярів, які поєднують любов до української мови з історією та географією. Поїхали далі, друзі. Наступна професія – це автор технічної документації. Автори технічної документації, яких у класифікаторі професій також називають авторами текстів або копірайтерами, працюють на перетині мови й технологій. Їхнє завдання – це пояснювати складні технічні процеси простою та зрозумілою мовою. Саме вони пишуть інструкції до програм, гаджетів та сучасних цифрових сервісів. Отримати необхідну освіту можна за напрямами філології, журналістики або маркетингу. В Україні таких фахівців готують, зокрема, Київський національний лінгвістичний університет, Національний авіаційний університет та Острозька академія. Професія добре підходить тим, хто цікавиться мовами, інформатикою та точними науками. І остання професія в цьому відео – це перекладач. Попит на перекладачів в Україні зростає разом із розвитком міжнародних зв'язків у сфері економіки, культури, технологій та науки. Саме перекладачі забезпечують доступ українців до іноземних книжок, фільмів, технічної документації та міжнародних переговорів. Найвищим рівнем професійної майстерності вважається синхронний переклад. Фахівців із перекладу готують на факультетах філології в Києво-Могилянській академії, Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, Одеській політехніці та інших вишах. Ну і що ж наголошують експерти? Щоб якісно перекладати з іноземної мови, потрібно бездоганно володіти українською. Тому, друзі, вчіть українську, вчіть англійську і так далі. Нам потрібна розумна молодь, щоб навчалася, тому що багато зараз вже думають втекти за кордон, щоб не піти служити в армію і так далі. Я вас розумію, але все ж таки всі не втечуть. І потрібно працювати для народу України, піднімати економіку. Це дуже важливо. Україна була і буде, по-іншому ніяк. Тому, друзі, слава Україні! Підтримуйте донатами канал, підтримуйте наші Збройні Сили України. Там, до речі, я писав допис, що я зараз розіграю павербанк на 20 тисяч. Тому, друзі, скидайте по 200 гривень, участь приймає 15 учасників. Пишіть, як скидаєте донат, пишіть номер, який ви хочете обрати від 1 до 15. І тоді ми в прямому ефірі розіграємо Powerbank в прямій трансляції. Тому, друзі, дякую, хто мене дослухав до кінця. Слава Україні! Наразі я служу зараз в армії вже 9 місяців майже. Тому, друзі, підтримайте, хто чим може, донатами і так далі. Дякую всім за увагу.